Ось так виглядає штукатурка після тижневого висихання. Значить, трошки пройшовся шкуркою легенько, потім все позмітав пилюку і верхній ряд, якщо так можна сказати, прогрунтував. Погрунтував. То, що темніше, це загрунтоване. То, що світліше, це ще не загрунтоване. Це суха. Ось так вона виглядає. Зараз нанесу нарешті, зроблю ще розчин, нанесу нарешті стіни, потім догрунтую все і вже потім будемо приймати рішення, підмалюємо ось ці полоски, де треба буде попідмальовувати. Ось таке. Ну і переходи теж загрунтував, де буде стикуватися слідуюча штукатурка, теж загрунтував. Ось таке.